Друзі, погнали дегустувати курасани.
З яйцями.
З яйцями, курасани з яйцями.
Щось таких, я думаю, більше буде.
Щось мало це чи.
Давай, ти перший, я після тебе.
Та ні, ти бери відкривай теж.
Ні-ні-ні.
Розломлюю.
Давай мені половину.
Ох, нічого собі тут. А, на. Смачні?
Ні, смачні. Яєць не відчувається, правда?
Ну, смачні. Смачні, реально.
Да. Привкусу яєць немає.
Спасибо.
Якісь фісташки, ніби і шоколад, щось таке.
Привкус, да. Тут намальовано і яйця, і горіха.
Яйця, горіха.
Ну, яйця і горіхи. Не, смачні, реально смачні. Друзі, погнали дегустувати напій. Зап'ємо наші курасани. Напій такий, не знаю, що це. Хто знає ці курасани, хто знає цей напій, пишіть, хто його вже пробував.
Ну, я би теж попив, в принципі.
Ой, забувся. Смачний. А, ти ну.
Попробуй зараз теж. Я, в принципі.
Дай трошки.
Ні, я, в принципі, томатний сік люблю, то зараз.
Це не томатний, це Яблучний.
Це томатний сік. Ні.
Це яблучний.
Я думаю, це томатний, да.
Це яблучний. Дай я. Дай, дай, дай я.